Терміново шукаємо чотири жінки до сорока п'яти років. Місто Клайпеда, Литва, фасовщик фруктів. А, вакансія від Надії. Надія зустріне на вокзалі в Маріамполі, а, поводить за руку і так далі. То якщо вам до сорока п'яти років, якщо ви терміново шукаєте роботу, якщо ви знаходитесь в Україні, то можна поїхати в курортне місто Клайпеда. Робота там два через два, два дні працюєте, два дні вихідних. Можна брати, е, ви- виходити працювати в вихідні дні. Житло повністю безкоштовне, п'ять євро за годину, зарплата від дев'ятисот до тисячі ста євро, в залежності від відпрацьованих годин. Повторюсь, годин там багато, можна виходити в вихідні дні. Що ще можу сказати? Що може складного на цій вакансії? Що по-любому там будуть якісь ящики, які треба розгружати, і цей ящик, він має вагу. Він може бути там десять-п'ятнадцять кілограм, які треба зняти з ленти, а, поставити і розпечатати на более маленькі, розфасувати там по чотириста-п'ятсот грам. Упаковка фруктів, Литва, вакансія від Надії, жінки до сорока п'яти років, курортне місто Клайпеда. Мінуси вакансій. Люба робота складна, я сразу кажу. А, що там може бути? Там може бути по ленті йти ящик. Ну, взагалі ви там чотириста-п'ятсот грам упаковуєте ці фрукти. Понятно, що там промишлені масштаби, їх багато. Там може йти такий ящик один, там десять-п'ятнадцять кілограм, його треба просто снять і розфасувати на вот эти маленькі по чотириста-п'ятсот грам. Саме складне. А, робота два через два. Можна брати додаткові години, там багато додаткових годин, тобто виходить вихідні дні, п'ять євро за годину, житло повністю безкоштовне. Що ще? Е, п'ять євро за годину, житло безкоштовне, е, жінки до сорока п'яти років. Шукаємо чотири жінки. Е, Дуже терміново треба. Можна на наступний тиждень приїжджати, якщо ви знаходитесь в Литві і хочете на цю вакансію, дзвоніть. Якщо ви знаходитесь в Україні, сьогодні четверг, а, сьогодні-завтра можна купити білети, договоритися, поки робочі дні, і в понеділок, о, у вівторок вам приїхати. Нормальна вакансія. Там працюють жінки, понятно, що вона, якби, ну, не всіх туди беруть, там не будуть брати по шістдесят років, тому що робота фізична, робота інтенсивна і так далі. Ну, я точно знаю, що я туди влаштовував жінок, і вони там працюють. Е, Плюси, що курортне місто, можна погуляти, плюси, що багато годин, там зараз сезон. До сорока п'яти років жінки, бажаючі, дзвоніть. До нових зустрічей.